Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як дуже легко і швидко приготувати мариновані грибочки. тридцять хвилин і баночка неперевершено смачних білих грибів буде готова. Цей рецепт перевірений мною уже протягом багатьох років. За цим же рецептом можна готувати також польські чи маслюки. І якраз після білих я буду закривати польські, які ми сьогодні теж назбирали. Для маринування відбираємо молоденькі і красивенькі грибочки. Вони повинні бути щільні і не поїдені. Гриби я попередньо почистила і помила. Тепер нарізаємо їх на кусочки, з розрахунку, що вони трошки зменшаться в процесі варіння. Тепер висипаємо грибочки в кастрюлю, заливаємо водою і ставимо на плиту. Також я рекомендую при варінні додати лимонну кислоту. Вона надасть грибам дуже гарний колір. Варимо гриби п'ять хвилин на середній температурі, навіть не забираючи пінку. Потім знімаємо з вогню і промиваємо під проточною водою. Гриби після цього чистенькі і вже не утворюють піну при подальшому варінні. Тепер готуємо маринад. На пів літра води додаємо пів столової ложки солі і спеції. Лавровий лист, чорний перець, духмяний перець і одну гвоздичку. Якщо перцю можна покласти і більшу кількість, то гвоздики краще багато не класти, бо буде сильний гвоздичний аромат. Тепер кладемо гриби в маринад і варимо в ньому п'ятнадцять хвилин. Після цього виключаємо і додаємо три столові ложки оцту. Якщо оцет додати одразу, то частина його випарується під час кипіння маринаду, тому оцет додається в кінці. Я використовую яблучний шестипроцентний оцет. З ним гриби получаються особливо смачні. І тепер фінальний етап. Попередньо стерилізовані баночки накладаємо гриби. Банки я стерилізую на пару три-чотири хвилини. Гриби накладаю акуратно, бажано без спецій. Потім буде легше їсти, не треба буде вибирати спеції. Але якщо попаде якась, то не страшно. Аромат стоїть від грибів неперевершений. Я завжди залишаю кілька кусочків на дегустацію. І цього разу так само вже попробувала грибочки. Вони мають ідеальний смак. Тепер баночку перевертаємо і перевіряємо, щоб кришка була закрита герметично. Ось результат моєї роботи. Три баночки польських і баночка білих грибів. Якщо ви назбирали гриби, обов'язково замаринуйте хоча б одну баночку. Навіть якщо ви ніколи не маринували, не бійтеся, це дуже легко. Просто повторіть за мною, і у вас все обов'язково вийде. А грибочки такі смачні, що у нас в сім'ї їх навіть коти люблять. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на наш канал, щоб підтримати український контент на Ютубі. Разом ми сила! З Божою поміччю обов'язково переможемо. Спасибі нашим захисникам і слава Україні!